Зона конфлікту на Донбасі розширюється, констатують в ОБСЄ. Гарячими точками слідом за Донецьком і Широкіним стали Горлівка і Авдіївка. Там не вщухають бої.
Донецький аеропорт, Піски, Спартак, Опитне. Біля цих населених пунктів залпи гармат не вщухають. Під вогнем і Авдіївка. Напередодні осколкових поранень зазнав 69-річний місцевий мешканець. Чоловік працював на городі. На околиці Donetsk, селище Сєверному, обстріл розпочався саме тоді, як волонтери роздавали гуманітарну допомогу.
Ребята, расходитесь, я говорю, мы будем подходить дома.
Сєверне знаходиться між двох вогнів, розповідають тут.
Там украинские войска, вооруженные силы. Спартак, так называемые ополченцы. Вот РЭД, вот она станция Донецк Северный. Все в военных действиях. Они отсюда стреляют, а мы здесь заложники ситуации.
Багато людей продовжують жити у підвалах після останніх обстрілів, зізнається Микола Власов, повертатися додому лячно.
Горело все. Горел гараж у соседа. Было все страшно. Поэтому жена и подниматься не хочет.
У селищі немає світла, газу і води вже півроку. По продукти місцеві їздять до центру Donetsk.
Если получим пенсию, поедем хоть мясо себе купим какое-то, или курятины, или какой-то говядины, свининки приготовим. А в основном макароны, крупы, макароны, крупы, макароны, крупы.
Та попри постійну стрілянину і складну гуманітарну ситуацію, люди з селища не залишають.
Так нельзя. Нельзя выехать.
А куда мне уезжать? Мне некуда уезжать. Я живу здесь, получила квартиру, живу здесь. Я получила ее, как говорится, ну, как надо, от железной дороги. Железную дорогу разбили.
Неспокійно і на півдні Донеччини. У Широкиному тривають перестрілки з артилерії та мінометів. Світлана Павлюкова, События, канал Україна.